Українське радіо Чернігів. Прилуки 105,7 FM. Налаштуйся на рідне.
Передача «Полудень» триває. Андрій Соколов і Юлія Найда працюють для вас. Юліо, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Андрію, і наших слухачів.
І сьогодні ми говоримо про наслідки суботньої атаки росіян на Чернігів. Наш гість Сергій Болдирев, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, на зараз яка інформація про те, що саме відбулося в суботу 13 січня в Чернігові?
Ну, в суботу зранку ворог здійснив дуже масований обстріл території України, в тому числі спостерігались пуски ракет через Чернігівську область. Маємо факт. Зранку в суботу одна з ракет впала на території міста і нанесла дуже багато шкоди. Слава Богу, люди не постраждали, але багато будівель зазнали ушкоджень, руйнувань. Ну, ушкодження в основному це вікна і двері. Так, по нашим даним, 21 один приватний будинок зазнав попадань. Три магазини, в тому числі АТБ, які практично завершили відновлення після минулого бомбардування в те ж саме місто, і два діючих магазини. Крім того, дев'ятиповерхова будівля, яка розташована, ну, на достатньо великій відстані від місця падіння, там на верхніх поверхах в 15 квартирах на балконах повилітали вікна. Ну, причому балкони, які дерев'яні конструкції, от там все зазнали руйнувань. І, ну, слава Богу, основне те, що люди не постраждали, але ж попадання в житлові застройки міста, ну, це черговий варварський терористичний акт, який має бути зафіксований і оцінка дана вже міжнародним трибуналом.
Чи відомо, що саме впало?
Давайте ми залишимо цю відповідь військовим. Там уламки працювали піротехніки, по уламкам фахівці мають ідентифікувати, що це за вид зброї.
Тобто розслідування ще триває?
Ну, звичайно.
Угу. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи працює якийсь от такий штаб, який координує роботу всіх служб, які виїжджають в такій ситуації на місце події?
В таких ситуаціях має працювати штаб, працювати комісії техногенної екологічної безпеки і надзвичайної ситуації, залежно від масштабів руйнування, кількості постраждалих. Ну, те, що стосується суботи, це надзвичайна ситуація місцевого рівня. Ну і, звичайно, там працювали практично всі спеціалізовані служби міста, керівництво міста, військове командування, фахівці ДСНС, поліції, Нацгвардії, виїжджали бригади невідкладної медичної допомоги, але з'ясувавши, що люди не постраждали і не потребують надання оперативної допомоги, повернулися до своєї звичайної діяльності.
Ми чому запитуємо? Тому що от коли пролунали перші вибухи в Чернігові зранку, ми з вами зідзвонювалися, координували тоді.
Да.
Ви тоді дали першу інформацію, що працює ППО, але от коли звучать вибухи, це координує штаб виїзд всіх спецслужб на місце події? Чи вони, кожна служба знає, що вже потрібно їхати, тільки знати координати, де це відбулося?
Ну, треба знати, що відбулося, які обсяги і де це відбувається. Ну, штаб не може цілодобово по кожній повітряній тривогі збиратися там і перебувати. Хоча чергові служби працюють, спеціалізовані служби в цілодобовому режимі, і, звичайно, що першими на такі події прибувають ДСНС, поліція, невідкладна медична.
Тобто чергові самі фіксують ситуацію, і кожна служба вже знає, як діяти в такій ситуації.
Ну, там декілька варіантів. Ну, до вас і до нас часто люди телефонують, якщо щось відбувається навіть незрозуміле, люди телефонують 101, 102, 103, і оттуда може бути перша інформація про те, що відбувається.
Угу. Щодо наслідків, ще хотілося додати, волонтерка Оксана Дегтярьова у Фейсбуці написала: будинок Наталії Валентинівни вдруге зруйновано. Кажуть, що двічі в одне місце не попадає. Попадає. Дуже прошу підтримати її сім'ю, бабуся, онук, син захищає нашу країну.
І тут ми хотіли б додати, що спілкувалися, наприклад, з Андрієм Галюгою, це представник волонтерської організації «Бо можемо». Хочемо сказати, що в цьому районі, де сталася ця надзвичайна ситуація, працюють різні волонтерські організації. Вони допомагають з відбудовою будинків ще після початку повномасштабного вторгнення, коли цей район був зруйнований. Так от ми спілкувалися, чи є якісь руйнування повторні в будинках, які відбудовувала ця організація, яку представляє Андрій Галюга, тобто «Бо можемо». Він сказав, що з тих будинків, які вони відбудовували, повторних руйнувань немає. Тобто, так.
Давайте зараз прослухаємо коментарі служб, які працювали на місці події. Наталія Слабеняк, речниця обласного управління Національної поліції в області, сказала нам таке.
На місце ворожої атаки негайно прибули групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та фахівці слідчого управління, а також вибухотехніки обласної поліції. Поліцейські зафіксували та задокументували наслідки атаки росіян на житлову забудову в одному з районів міста Чернігова, а вибухотехніки поліції провели огляд місця події, обстежили територію та вилучили уламки ворожих ракет.
Так, і далі пропонуємо послухати коментар речниці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірини Щукіної про те, як цей підрозділ працював на місці події.
13 січня російські військові атакували Україну повітряними засобами ураження. Внаслідок падіння уламків ворожої ракети у приватному житловому секторі в місті Чернігові пошкодження зазнали скління вікон та балконів у 20 квартирах багатоквартирного будинку, також 23 приватні будинки та 4 магазини. На місці події працювали усі екстрені служби та волонтери. На щастя, обійшлося без постраждалих. Для надання допомоги населенню від Головного управління ДСНС України у Чернігівській області було залучено 30 чоловік особового складу та 9 одиниць спеціальної техніки. Також було розгорнуто пункт незламності і на місці надавали допомогу психологи ДСНС України. Також на місці події рятувальники надавали допомогу з покриттям дахів приватних житлових будинків, демонтажем будівельних конструкцій, вікон та дверей.
А на офіційному сайті обласної прокуратури є така інформація на тепер. За процесуального керівництва Чернігівської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Частина перша, стаття 438 Карного кодексу України. Пане Сергію, тут запитання, які ще служби збирають таку інформацію, фіксують таку інформацію щодо злочинів, військових злочинів Росії проти України?
Ну, фіксують правоохоронні органи, які уповноважені на це. Це поліція, Служба безпеки України, прокуратура, перш за все. Я хочу трохи повернутися до спеціалізованих служб. Там дуже оперативно на місці спрацювали працівники газової служби, електрики, для того, щоб відключити газ в тих будинках, які пошкоджені, щоб можливо, падіння дротів під напругою, це теж небезпечно і для рятувальників, які працюють. Тобто там було відпрацьовано і ці питання. Ну і дуже оперативно прибули волонтери і волонтери Червоного Хреста. Їх допомога була дуже вчасною, гарячі напої, кава, печиво, психологи.
Ну, слава Богу, кількість людей незначна, але ж люди з навколишніх будинків, ну, теж перебували в панічних настроях, і треба було їм поспілкуватися і отримати первинну таку психологічну допомогу.
Ми послухаємо зараз коментар представників Червоного Хреста у Чернігівській області, але якщо повернутися до запитання попереднього, то ваш департамент або обласна військова адміністрація, ви якось долучаєтеся також до фіксації таких військових злочинів? Тоді як саме?
Ну, ми фіксуємо всі злочини, які коїться ворогом. Кожний обстріл прикордоння, він фіксується. І у нас абсолютно така, ну, майже 100, я думаю, 100% статистика, які види зброї, авіаційні, міномети, артилерія, інші воги, авіація. Ми все фіксуємо щоденно.
Тобто ви не просто ваш департамент, ви чекаєте якоїсь інформації від інших служб, ви також самі збираєте таку інформацію?
Ми збираємо від військових, від Служби безпеки України, поліції і ДСНС. І от іноді інформація може не співпадати, але ж коли спільно працюємо, тоді видаємо, ну, більш точну і коректну інформацію, що відбувалось, ну, наприклад, за останню добу.
Угу.
Так, і пропонуємо послухати коментар Наталії Силенок, голови обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Одразу після ранкової атаки росіян 13 січня загін швидкого реагування обласної організації Товариства Червоного Хреста України виїхав на місце пошкодження. Був розгорнутий намет Червоного Хреста, в якому працював пункт обігріву, була можливість людям випити теплого чаю, можливість підзарядити телефони. В пункт обігріву зверталися як постраждалі люди з навколишніх будинків, так і працівники, співробітники всіх служб, які працювали на місці ліквідації наслідків. Окрім того, працював психолог Червоного Хреста, надавали постраждалим першу домедичну допомогу. По результатам проведених обстежень в пошкоджених будинках також Український Червоний Хрест видавав плівку, щоб люди мали змогу в цей зимовий період, в морози, максимально швидко закрити свої пошкоджені будівлі. Всі свої дії Червоний Хрест проводив в співпраці, в координації з штабом, який працював на місці ліквідації наслідків. Всього було задіяно понад 10 волонтерів Червоного Хреста, і допомогу отримали більше 10 родин, які звернулися по неї.
Ну і далі ми послухаємо ще коментар очевидиці подій. Це чернігівка Олена Михайлова, яка перебувала поруч з місцем.
Я вам скажу, що такого прям бадьорого ранку не було навіть у січні 22-го року, тому що був прям дуже близько. Я живу через дорогу, і тому усю цю хвилю я відчула на собі, що аж підскочила з кроваті. От, і прям через штору така вспишка була, так що дуже активно.
І прям дуже хвилююче було, тому що вже в голові перекрутило, що знову повторний напад.
Скільки чули ви вибухів?
Я чула два після цього, котрий на моєму районі трапився, буквально десь через 5-7 хвилин був іще один вибух, після чого два таких маленькі, ну такі глухі вибухи, дуже було схоже на роботу ППО, після чого був такий якийсь свист, наче саме ракети. І також було дуже близько це.
Що ви робили в цей час, коли почули вибухи? Чи шукали ви укриття?
Я в частному домі живу, у нас прям в домі воно є. Я в першу чергу своїх котів позакидала в погреб. <laughs> Я не шукала, бо у мене четверо пухнастих діток, і от в першу чергу хвилювалася саме за тваринок.
Чи виходили ви на вулицю, щоб подивитися, що сталося після відбою тривоги?
Ну, тільки у двір, тільки у двір.
Що ви побачили з двору? Можна було щось побачити?
В стороні вибуху, так сказати, був стовп диму білого. Ну, більше нічого не бачила.
От, до речі, пані Олена згадує тварин. Хочу додати, що протягом суботи, протягом неділі люди поміж собою також спілкувалися, а ми, як журналісти, ми також фіксуємо такі розповіді. І от пані Олена згадує тварин. Хочу згадати також розповідь пані Алли, яка живе неподалік епіцентру, місця там, де все сталося. І вона розповідає, що також вони мають собак і котів в родині, приватний сектор, вони гуляють на вулиці, але за 2 хвилини, десь за 2 хвилини всі тварини повернулися додому і залишалися в будинку з власниками. І потім от вони повернулися, і через короткий проміжок часу пролунали вибухи. Тобто така історія також була.
Пані Вікторія Балогун написала у Фейсбуці: у Чернігові були вибухи, бомбосховища закриті, людей не пускають. Вона зазначила, в якому районі. Людей не пускають під час тривоги. Ми з жіночкою, якої двоє маленьких дітей, шукали укриття через дорогу, теж закрито. Визвали поліцію, пустили. Пане Сергію, як діяти в ситуації, коли звучить сигнал тривоги, і люди шукають укриття, знаходять його, або в них просто не пускають, якщо там є, наприклад, якийсь сторож, або воно просто зачинене і нікого нема, ні телефону, ні засобів зв'язку.
<clears throat> Ну, вже 2 роки війна, 2 роки ми боремось з власниками будівель, де розташовані укриття. Ну, працюють і правоохоронні органи там, і порушуються відповідні справи. Але ж, ну, як достукатись до людей, що треба відкривати? Хоча, ну, там є певні нюанси, є приватні, там є спортивні зали, ну, как би, ну, Зрозуміло, що цілодобово будівлі не залишиш відкритим, але ж треба якимось чином або залишати там чергових, або надавати ключі, там певні домовленості або умови з людьми, які найближче проживають, ну, тому що люди мають укриватися. І от той випадок, коли в Києві родина загинула, після цього були вимоги керівництва держави, президент вимагав від усіх. Тоді багато що було зроблено, і зрушення відбулись. Ну, відбулись, давайте чесно. Але ж, ну, на жаль, я не можу сказати, що 100% при першій, ну, при оголошенні повітряної тривоги, що все буде відчинено на 100%.
Ну, от, да.
Чи такий правильний, чи правильно вчинили ці люди, викликали поліцію?
Абсолютно. 102 і шукати найближче місце ще. Ну, це може бути найпростіше укриття.
От, до речі, пане Сергію, якщо найпростіше укриття, тобто підвали в будинках, там є ключі, певно, у людей, вони можуть спуститися.
Да. Да.
Якщо це школа, офіційний якийсь заклад, або дитячий садок, або банк, або щось таке, що, або магазин, який має укриття, яким чином вони мають діяти? Чи є якась законодавча база, що вони повинні допускати людей до укриттів?
Ну, як правило, в перерахованих закладах є організується чергування, ну, сторож. Я впевнений, що для всіх цих людей прописані правила роботи і дій, в тому числі і у разі оголошення повітряної тривоги.
Тобто ця людина не може сказати, я не знаю, мені вказівок ніяких ніхто не давав.
Ну, там же по Києву історія, там же вже кримінальна відповідальність у зв'язку з загибелью людей.
Угу.
Тому всі керівники вже давно виправили цю ситуацію і відповідні інструкції є, але ж особистий фактор, як людина сприймає і як вона відноситься до цього, ну, до своїх обов'язків в тому числі, ну, є питання, 100% погоджуюсь.
Угу. Ну і ще одне запитання навздогін. Якщо люди перебувають, наприклад, на території, ну, приміром, це банк, так, і звучить сигнал повітряної тривоги. Чи мають працівники банку виставляти людей на вулицю? Чи вони все ж таки мають якось забезпечити їм укриття всередині? Як правильно поводитися і чи...
Якщо є укриття, то власники, незалежно від форм власності, мають надати укриття. Ну, в більшості, ну, магазини, інші там заклади, аптеки, у них немає укриттів, але ж там на видних містах, на дверях вхідних зазначено, найближче укриття знаходиться за адресою 1, 2.
Угу.
Ну, Зрозуміло сказати людям, будьте уважні, в магазин заходячи, знайдіть цей напис. Ну, навряд чи це дослухаються люди. Але ж у нас достатньо укриттів, в багатоповерхівках їх достатньо. Ну, є ще один, найпростіший – 3 стіни в квартирі.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої програми був Сергій Болдирев, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації.